Скажіть так дорогоцінним металам. Чи знали ви, що наші свічки запалювання містять високоякісні дорогоцінні метали? Їхні електроди виготовлені з платини або іридію. Чому ж ми балуємо наші свічки запалювання такою розкішшю? Давайте зазирнемо всередину камери згоряння. Тут ми бачимо, як впорскується пальне та закривається впускний клапан. Поршень рухається вгору і збільшує тиск у камері згоряння. Коли поршень досягає найвищої точки, іскра починає запалювати паливно-повітряну суміш. Це не ніжна іскра, а потужний спалах. Фахівці називають його плазмою, який динамічно проноситься по електродах завдяки високому тиску і турбулентності в камері згоряння. Під час цього процесу плазма вириває крихітні шматочки електродного матеріалу. На поверхні електродів утворюються дуже маленькі кратери, що призводять до зносу електродів. З часом іскрі доводиться долати більшу відстань, і в певний момент їй не вистачає енергії, щоб запалити суміш. З розвитком двигунів із турбонагнітачем та безпосереднім впорскуванням вигоряння електродів потрібно було зменшити. Як і безліч інших інновацій, пов'язаних зі свічками запалювання, ця розробка прийшла з автоспорту. Тиск, температура і напруга запалювання в цих двигунах стали настільки високими, що свічки запалювання також потребували відповідної адаптації. Рішенням стало нанесення на електроди дорогоцінних металів. Ці матеріали мають дуже високу температуру плавлення. Наприклад, температура плавлення іридію на 1000 градусів Цельсія вища, ніж у нікелю. Крім того, вони менше окиснюються, тобто менше реагують із киснем. Іскра запалювання може відірвати набагато менше матеріалу на електродах з дорогоцінними металами, а іскрова ерозія значно зменшується. Тут ви можете побачити порівняння того, наскільки по-різному зношуються електроди з дорогоцінними металами та без них. Зліва нікелева свічка в двигуні з розподільним впорскуванням пального, в якому, звичайно, переважають зовсім інші умови. Справа свічка запалювання з дорогоцінного металу в двигуні з турбонагнітачем і безпосереднім впорскуванням. Тут свічка зазнає впливу вищого тиску, вищої температури та вищої напруги запалювання. Незважаючи на ці суворі умови, вона менше зношується.
Ще однією перевагою свічок запалювання з дорогоцінних металів є довший строк служби завдяки зменшенню іскрової ерозії. Утім, і такі свічки з часом зношуються. Ось чому важливо завжди замінювати свічки запалювання відповідно до інструкції автовиробника. Отже, якщо ви маєте намір зробити пропозицію своїй половинці, а каблучка ще не готова, ви також можете скористатися свічкою запалювання. Дякуємо за перегляд і не забудьте натиснути на кнопку "Мені подобається".